Запеклі атаки та збиті пальці. Цими вихідними до української столиці з'їхалися майстри бойового мистецтва. У Києві завершився Кубок України з кіокушинкай карате Open Ukraine дві тисячі тринадцять. Все бачила і розкаже Альона Завора.
Перед тим, як розпочати поєдинки за вихід у фінал, спортсменам дали можливість вимістити злість на дошках. Розбивали їх кулаком, ребром стопи, долоні та ліктем. Хтось із двома ледь впорався, а хтось і чотири подужав нараз. Вінничанину Сергію Гнесю трохи не підфартило. чотирнадцять розтрощених дошок і, як результат, роздерті пальці на руці. Краще за всіх впорався представник Угорщини Габор Бузас. Він осилив п'ятнадцять предметів.
Это разбивание кулаком, потому что это самый травматичный э, раздел и разбивание. Потому что при неправильном попадании можно сломать руку. Потому я сам меньше досок поставил на, этот вот, на это упражнение.
На цьому Кубку України головними конкурентами наших каратистів були росіяни. Одним з найзапекліших поєдинків став ось цей. Дівчата лупцювали одна одну без жодних поблажок. Українка Анастасія Хрустальова тричі опинялася на татамі і тричі героїчно продовжувала бій. Цю перемогу над росіянкою Ізмаїловою Антоніною вона запам'ятає надовго. Бронзова призерка чемпіонату Європи зізнається, синці для неї звична справа.
Многие не понимают, особенно как бы, когда дерутся девушки, вот зачем девушкам. Это определенный адреналин, это такой определенный, знаете, наверное, кайф, что ли.
А от для наймолодшої учасниці змагань, вісімнадцятирічної Анастасії Мельничук, півфінальний поєдинок став справжнім сюрпризом. Їй в суперники дісталася досвідчена каратистка, двадцятисемирічна Олена Верес.
Це жінки, там сильно все серйозно. Порозбивали руки, порозбивали ноги трошки. Від цього кров.
Для справжнього майстра вік не перешкода. Станіславу Кривошапку цьогоріч виповниться сорок п'ять. На татамі він лише п'ятнадцять років, але вже гідно заявив про себе на чемпіонатах світу, Європи та України.
Я своим сыновьям и всем спортсменам, которые у меня чего-то спрашивают, я говорю, самое важное в карате – это характер. И чтобы ты был чистый сердцем. Если ты выходишь, лукавишь или какой-то нечистый, у тебя никогда ты победы не будет.
Альона Завора, Андрій Костюк, новини телеканал «Інтер».